10 rokiw – це час, який достатній для того, щоб сьогодні бути знаним на теренах не тільки нашої області, але й далеко за її межами. Сьогодні інститут відомий своїми шанованими викладачами та студентами, молодіжним театром.
Я рада этой встрече. Я желаю только всего самого-самого доброго институту, Леониду Ивановичу Данчуку и всей любимой мной Украине.
Керівництво, професорсько-викладацький склад інституту знаходяться у постійному пошуку сучасних форм навчання, відкриває нові спеціальності. Від обласної державної адміністрації, від Державної академії керівних кадрів культури і мистецтв найкращих викладачів, працівників цього навчального закладу нагородили почесними грамотами.
Інституте мій культури і мистецтв, зі святом тебе, талантіще ти наш! Ми будемо все робити, чиновники ваші, щоб ви ці таланти проявляли і використовували їх.
Житомирський інститут культури і мистецтв – це велика родина, де між викладачами та студентами завжди панують дружні взаємовідносини.
Здесь очень замечательные люди, замечательные педагоги. Все просто как бы душу свою постоянно отдают каждому из нас. Мне очень нравится учиться в этом институте. Здесь у нас много талантов.
Це свято не тільки місцевого значення, як на мене, це свято загальнодержавне. Давайте поаплодуємо насамперед всі Данчуку Леоніду Івановичу. Це він подвижник, це він все зробив, щоб такий був прекрасний інститут.
В свою чергу директор Житомирського державного інституту культури і мистецтв Леонід Данчук подякував всім за увагу до цього навчального закладу та поділився своїми планами на майбутнє.
Ми будемо сприяти вступу до інституту самим бідним верствам населення, вихованцям шкіл, училищ, технікумів, які мають від Бога талант, і будемо робити з їх театральних і естрадних зірок.